Ну, сарай, надо поубирать там у сараю, порядок навести. Мы яких курочек заведу.
Галина Павлович розповідає, як збирається облаштувати подвір'я свого нового будинку.
Смородинку, мов, тут посадимо, кущики посадимо, і там можна посадити. Двор здоровий, можна понасаджувати всього, цветов можна понасаджувати.
До Хрипівки жінка змушена була переїхати з прикордонної Гасичівки через постійні обстріли. В її рідному селі, де жінка прожила 43 роки, залишилось двоє людей.
Стреляю чуть не каждый день. Раз чуть не сгорела, другий раз перелетело через мою хату, сарай разорвалося за сараем. Метров 30. Так бахає, аж хата трясется, и люстра трясется, и стекла, и окон.
Жінка розповідає, Городнянська громада придбала для неї будинок і запропонувала евакуюватися на більш безпечну територію. Загалом міська рада придбала вже 11 будинків для переселенців.
Мне две хаты показали, но выбрала я цю хату.
З переїздом пенсіонерці допомогли співробітники Городнянського відділення поліції. Підігнали машину, завантажили речі у причіп і перевезли до Хрипівки.
Выносили, помогали все выносить, и клунки, и все помогали выносить с хаты.
Галина Іванівна каже, у будинку є вода, газ та електрика. Взимку можна топити пічкою, є й газовий конвектор.
Ну, тут были обои поклеены, я их оце побдирала недавно, побелила потолки. Ще сын мне привези шкаф, у стенку привези з Чернігова. В общем-то, попривозять всього, попривозять. Люстри ж привези, поміняємо, вон які страшні.
Жінка зізнається, тут їй спокійніше, ніж у Гасичівці.
Наче тут жила вже. Нічого, привикну. Привикну. Ну, хоч тишина, а то там ложишься спать і думаєш, що зараз будуть починати бомбити.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.